що так, я розумію, біля мене є той Бог, який мене любить, який створив, який турбується про мене, який переживає разом зі мною оце все, що я переживаю, але це, ну, якби як за шклом, я не маю доступу до от тої сили, до тої енергії, до того життя, яке не від мене. І тоді, коли я вже прожила ці всі емоції і мала якось ну, місце в своєму серці зупинитися і відкритися до дії Бога, то звернулася про це. І до мене, ну як, до мене прийшла така думка, що в момент стресу, коли ми дуже, а ми насправді переживаємо вже не стрес, а дистрес. Ми постійно є в стресі. Ми постійно, так якби, наприклад, даючи собі там тиждень, хто на Західній Україні, та, кожен день якось нібито призвичаїтися до спокійного сну, за певний час, за 2-3 тижні ми можемо думати, о, вже пора чекати обстріл. А я собі можу уявити, що переживають люди, які постійно є кожен день в такому стані. Тобто постійно людина, переживаючи стрес, переживає дистрес, виснажується. І всі ці такі способи самодопомоги, які ну, на початку війни ще рекомендували психологи для підтримування себе в стресі, там дихання, сон здоровий, та, харчування, спорт, вони вже не працюють в такій мірі, які би мали працювати. Так, це важливо, але працює вже більше нагромадження цього стресу, дистрес, який виснажує нас, скільки би ми не спали, або як би ми не спали, та, бо один раз спимо, другий раз не спимо, як би не харчувалися, як би не бігали, <laughs> все це вже не настільки дієве. І тоді мені було важливо дістати як доступ, та, або відкрити для себе, звернутися до тої внутрішньої моєї сили, якою я не, ну, скажімо, не від мене вона. Не від мене вона, бо в мені є така людська сила, яка завдяки моїй фізіології працює. Але коли фізіологія вже надто виснажена, тоді ми звертаємося, і недавно я була на такій конференції науковій, психологічній, і там вже говорилося про силу, яка полягає у відновленні просто здатності жити, вітальності. І та вітальність наша, вона якраз є, ну, в кого як, так? Хтось, наприклад, у Вселенну вірить, так? Або хтось вірить там, я не знаю, в якого Бога, та, або вірить в себе, можливо. Ну, я не знаю, як ті люди, які вірять в себе, <laughs> як вони відновлюються саме завдяки от тій вітальності або відкритті в собі тої вітальності. Ну, для мене це було так, що я звернулася до Бога, так, і я дістала розуміння того,